Пані Наталя, житель села ВеликаДимерка. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня.
Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, де ви перебували на момент 24 лютого 2022 року?
24 лютого я встала вранці у 4:50, тому що в мене син їде на працю в Київ, він робить в водоканалі, йому треба їхати на сутки. Я встала йому приготувати їду. І в цей момент я почула ці вибухи. Серце, звісно, так здригнулось зразу і таке якесь почуття, що щось воно трапилось. Ну, син ще говорить, там, може, це якесь навчання. Син то говорить, ну, сину 25 років. А чоловік теж бігом встав і каже, це не навчання. Це так він розумів, це каже, це війна. Звичайно, було дуже страшно. Ми ж, як же їхати сину, чи буде йти транспорт і що там робиться? Ну, поїхав, поїду ж, що робити, поїду. На роботу позвонив, там уже ж всі знали в Києві. То він поїхав, а тоді перезвонив уже, мабуть, в обід і розповідав. Каже, ми їхали в маршрутці, доїжджаємо до Броварів, до військової частини, і там ото все зорвалось. Він каже, ми всі попадали на пол маршрутці, маршрутчик це злякався. Він бігом тоді газу і давай вже бігом вже ж до метро Лісової доїхав, то людей був весь, всі, шок був, звичайно. Ну, це він поїхав на роботу. А потім, звичайно, кожен день було чутно всякі вибухи там з тих сторін, може по тих селах, потім, може, пушки якісь, це ми все чули. А вже 8 березня, то почався повний жах в нашому селі. Вони так стріляли сильно з усіх сторін. Я пам'ятаю, мої хлопці обидва, вони в Києві роблять, то якось вже ж там домовляли, що по двоє суток вони працювали. І мій чоловік і син були на сутках, а зо мною була свекруха. А в мене господарство, у мене дві корови, теличка, курі, два собаки. Ну, велике господарство. То якось треба бігати їх попорати, ну, погодувати. То ми вже так по-бистрому, забіжиш там в сарай, яке сіно, якась вода. І все. І я пам'ятаю, в обід я попоралась, і отак вийшла в двір під сараєм і чую якісь літаки. Літаки пролетіли, і я бігом в хату, і свекруха стояла. А потім таке щось стало стріляти, ну от по криші, наче якісь чи бомби. Я злякалась, на пол упала і свекрусі кажу, падайте на пол, бо я думала, зараз або хата зривається, бо я не розумію, що то таке. Щось таке стріляло, я навіть не знаю, що. І тоді вже бігом, ми вже на присядки, ми бігом в погріб. І ми в погрібі там сиділи. Я пам'ятаю, це було 8 березня таке, і чоловікова тітка рідна, і моя свекруха. Ми сиділи в погребі, ми сиділи там з обід і до 6 ранку.
Було 10 градусів морозу на дворі. В нашому погребі там дуже сиро. Свекруха вже стала плакати. Вона отак в хусті, отак все капає з її, тому що мокро, ми померзли, ми вже і кривались, вже зуб на зуб не попадав, ми боялись вийти. Тоді в 6 ранку ми вийшли, вони трошки в хату, там якийсь чай погріть, а я до скотини попораться. І тоді зварила картошки ще, і хлопці повинні з роботи приїхати. І вони 9 числа приїхали, вони тільки встигли в гараж заїхати на машині. І в 9 ранку почалась стрілянина така. Вона була з 9 ранку і до обід до 3 часов. 6 часов була стрілянина. З усіх сторін у нас, як наче перехрестя, оттуда, із Тарасовки, із тих сіл, Шевченков, оттуда стріляли.
Шевченко.
І потім чоловік потім дивиться через забор, вже в обідній час дня, отак траса іде отож на Київ, що?
Угу. Угу.
Вона вся горить, чорний дим, пам'ятаєте?
Дим.
Да, танки ці всі, це все горіло, це жах, це страшно дуже. І потім в нас пропало світло і пропав газ.
14.
А, світло, 9-го світло пропало, а тоді газ, ні.
14-го. Ні, газ 14-го виключили.
Газ 14-го, а світло 9-го, я пам'ятаю, ми сиділи в погребі.
Газ 9-го, там на Парниковій 14-го.
Да. Воно так стріляло, що ми в погребі сидимо, а бетонні стіни так
Смотря який район
Рухають сюди.
рухаються. Чоловік вже пішов, взяв лом і каже, поставив лом у уголку і каже, сідайте отак під уголи, щоб як оце все завалиться, то щоб ви хоч в углі сиділи.
Угу.
Це так.
Угу.
Це дуже страшно. І ми тоді сиділи в своєму погребі, а потім до сестри ось прийшли. Сиділи тоді ще в сестри. А потім 21 числа виїхала сестра, і наш син у нас 25 років з нами був. Ми за його дуже переживали, тому що говорили, що вони молодих хлопців, дуже
Орки шукали молодь.
Ну да.
молодь. Ми його ховали.
Шукали молодь.
Він дуже нервував. Ну і потім 21-го вони поїхали, син плакав.
Угу.
Звичайно, нас обнімав.
Тримайтесь.
Щось пам'ятаю.
Вибачте, що повертаємо вас у ці жахи.
Да ні. І потім вони всі поїхали. Мій чоловік, він не курив.
Угу.
Він став курити.
Почав курити.
Я бачу, він нервує більше, ніж я. Він наче сильний, наче ж я йому кажу, ти ж і служив в погранвійськах, наче ж сила волі, я бачу, він здає.
Угу.
А ми остались чому? Тому що в нас корова должна телятку привезти, ну, розстелитися.
Угу. Угу.
І ми остались. Всі поїхали, а ми в їхньому погребі тут спали. І 23 числа ми ждемо цю ніч, якби должна розстелитися корова.
З 22 на 23 в ніч це була жахливі сутки. Вони стріляли, навірно, із 6 вечора і до 6 ранку. Ми не могли вийти з погріба, навіть в туалет, вибачте, ми не могли. А до корови побігти, подивитися, як там вона може телець, ми теж не могли. В 5 ранку чоловік каже, пішов вже ж сам, а тоді приходить і каже, у нас неважні, у нас погані діла. Кажу, які? Корівка лежить, телятко здохло. Корівка лежить, уже голову откинула, вона вже доходить. У її вилізла матка, коротше, ну, все таке вже вона не буде жити. Що нам робити? У мене вже зразу тиск піднявся, нервую, я не знаю, що робити, ми голодні, ми вже й не їмо, нам і їсти не хочеться. А тоді дзвонить син, каже, сьогодні буде останній коридор евакуювати людей.
Остання можливість.
Можливо, да. Я вже бачу, чоловік здав, а я вже кажу, то ми заходимо у сарай і беремо, я цю корову, ну якби, ви це, ну ми беремо ножі і дорізаємо цю корову. Тоді прийшов сусід, ми попросили. Його треба десь закопати. І корову цю, вона ж здорова. А на город вийти не можна, вони стріляють все время, весь час. То пушки, то танки, вийти не можна, там тебе застрелять. Ми беремо заступ і в саду. Заступом копаємо, а земля мерзла, 10 градусів морозу. Ми довбемо, то чоловік покопав трохи, дивлюсь, він уже ніякий.
Неможливо копати.
Тоді я йду. У мене давлення 200, копати я не можу, я копаю. Думаю, хоч би як-небудь, хоч по коліна, щоб хоч якось пририти. А тоді вже бачу, давай розділувати цю корову, руки отак в крові в обох. Давай ми вкидати в яму це теля, вкидали цю корову. Сусід, спасіба йому, звісно, ми б самі не справились, а мотивувало те, що я кажу, як-небудь я її вкину. Я піду пішки, так я вірила, що ну, от хочеться на той коридор, що вже просто здали нерви. Ми вже от все рівно. А ще ж осталась одна корова у сараї і теличка. І що ми робимо? Ми пригребли ту корову вже. Потім ми скидаємо багато сіна, наложуємо так по кругу, наливаємо багато води, там у нас така желізна помийниця для корів. І одв'язуємо повністю корову і цю теличку, щоб вони там самі жили. Хай вони там ходять, хай вона буде недоєна і все. І ми взяли, ми не їли, ми взяли бутилку води в сумку і все. І якісь там трохи, ну, в сумку якісь там свої речі такі, да, першої то, да, необхідності.
Речі першої необхідності якісь.
І ми йшли, ви розумієте, я знаю, що вони кругом стоять, я не знаю, Чи мені все рівно було, чи в мене такий страх. Ми йшли по селу, в селі вже людей не було. Практично не... Ми йдемо, пустиня, да, пусте село.
Пусте село вже.
Ми йдемо, цього, що не бачили, йдемо, стовби поваляні, провода, хати спалені. Ми йдемо з чоловіком, а вони вже десь побачили, що ми мелькаємо, вони давай по нас стрілять.
Угу.
Ми вже так бігом на присядки, на присядки біжимо. Дійшли до своєї сестри, ну там, правда, один чоловік із-за забора помахав нам, ну, видно, що стався, помахав рукою, що щасливої дороги.
Угу. Хтось один.
Ми йшли по дорозі, зустріли їх. Один раз нас стрів один з автоматом, з відром йшов по воду. Ми ж отак ішли і не дихали.
Угу.
Це ж пішки, представте, це не машинами.
Угу.
І нікого в селі, нікого.
Ну, вони ж можуть із дронів дивитися за вами теж, так?
Вдвох.
Ну, білі ленточки ж виглядали.
Дивляться за всі, навірно ж наблюдають, так.
Ні, вони говорили, що треба, щоб йшли з білими пов'язками.
З біленькими пов'язками,
Білий.
У вас були такі
ленточки.
Да, і
пов'язки, да?
Да.
Великі?
тільки що це ж пішки, може, ми. То от цього ми стріли, він, правда, подивився і пішов. Я вже так, ідемо далі. Ідемо далі, написано штаб СССР. І вони сидять на другому поверсі там на сарай.
Мгм. Мгм.
А я ще, чоловік тому понімає, він йде прямо, а я ще й озирнулась, а тоді думаю, куди ж я озирнулась? Щас у спину мене як вистрілять, і буде, вже йду, мене вже страх такий, що...
Мгм.
Правда, нічого, пройшли ми далі. Тоді доходимо там за озеро, чую звук такий, уже все, страх. У мене такий страх.
Мгм.
Їдуть вони на оцих БТР чи як їхні.
Почули щось.
Вони сидять зверху, по 6 чоловік десь, і це автомати на нас.
Мгм.
А ми йдемо так із сумками попід забором. Дивлюсь, у нас так з лоба <laughs> капає пот.
Мгм. Мгм.
Ну так страшно, ну так ось страшно.
Та не те слово.
Ідемо, вже я не землі не чую. Я вже думала, що ми не живі, або я думала, чи це кіно, чи це якесь щось непонятне, я не знаю, де я, в якому я світі. І де ми ці проїхали. Думаю, слава Богу. Знов, обратно. Другі їдуть. І ті, правда, проїхали. Так ми давай вже бігти. Вже сил нема, ми біжимо, а за нами дві собаки лайки. Вони приблудні, собаки ходили.
Чужі собаки?
Породисті, чужі. За нами йдуть, бідні, що вони там уже, може, їсти хотіли. І ми вже добігаємо, а тоді виїхала якісь «Жигулі» машина і махає нам бігом з поворота, що бігом біжіть, уже ж підвезти.
І Андрюш робив фотографії бачив.
І ми вже добігли до тої машини, вкинули свої речі, і він у нас підвіз уже до сільської ради, там вже де оце була той.
Угу.
Оце така в нас була от таке. І тоді вони там ще біля, ми, люди стояли, а вони їздили там. Ну таке, дратували людей.
Угу.
І це ми так виїхали, ви знаєте. А потім вже <laughs> приїхали, ми довго їхали. І приїхали ми в Бровари аж у 11:30 ночі. 11:30 ночі в Бровари приїхали. А потім кажу, куди ж нам діватися? Ну давай переночувати нема, так ми в Київ на вокзал.
Угу.
Так як нам дали там каші,
Волонтери там, напевно, зустріли, да, допомогли.
каші і чай, так ми плакали коло тої каші. Нам так хотілося їсти.
Що ми плакали коло тої каші. Оце так було. Потім ми на другий день переночували чоловікового дядька, він там у Києві квартира.
Угу.
А потім син, він же ж теж виїхав, і його там дівчина, і її батьки. То вже він знайшов там, хтось позвонив, то Черкаська область, Шендерівка, знайшов там будинок, і ми там жили. Нас жило 13 чоловік там в будинку.
В будиночку.
І була дитинка маленька, і було 1 місяць дитинці теж. Вона народилася у війну.
Угу.
Оце так ми жили. І, звичайно, було, ми там жили, ну, душа була вдома.
Угу.
Тому що хазяйство, собаки, корови остались. У мене все, всякі думки були тільки додому.
Всі думки були тут.
Отож.
І я вірила, думаю, все ж таки можеш виженуть, і все ж таки ми повернемося додому. Ну, от таке. Повернулись ми 7 квітня.
Коли ви 7 квітня повернулися?
Да, 7 квітня ми повернулися.
Угу.
Ну, слава Богу, хата в нас ціла, наче таки ніде нічого такої шкоди, якби не наробили. От тільки корова побила теличку, сусіди спасли трохи, потім сестра приїхала, потім ми, вона чуть не, теж не пропала, ну потім ми 2 місяці її
Угу. Угу. Угу.
Лікували.
лікували, і вона вилікувалась.
Лікували, так?
Антибіотиками і всім.
Да, це таке.
Ага, ну слава Богу, що вони лишилися живі і дочекалися вас, вашого.
Оце таке. Оце.
І ось я тепер народила теличку.
От тепер вона народила теличку і
Ясно,
О, корова війни.
трошки
поповнення.
Назвали її
Але ж вона ще.
Ух ти.
Липкою, тепер народила теличку, тепер ми зараз її лікуємо, корівку.
лікуємо, тому що приїхав лікар, я кажу, якісь трошки проблеми.
Ага.
Угу.
А він мені каже, а що це в неї таке? Кажу, що? А в неї одламане ребро.
Так і зрослось погано.
А я їй кажу, вона ж під час війни постраждала маленькою. Її корова побила, тепер воно одламалось тоді, тепер вона знов її проблем.
Угу.
Ну, це таке. Оце така історія.
Пережила.
Ну, пережила.
Пережила окупацію.
Всі пережили. Я скажу, і на тварин, на собак я бачу, що воно ну, дало такий знак.
Угу. Звісно. Угу.
На собак дало. Вони от помінялись, якби тому.
Вони шукали.
Це, щоб от по собі знаю, я наче вже трошечки приходиш до тями після того, але все рівно є оцей стан.
Давай, хай дивись,
Є,
Да, конечно.
Залишається все одно. Ну, трошки легше психологічно, ну хоч трошечки, так?
залишається. Трошечки легше. Бо якось, ну, це роботою себе, працюємо, город, там тварини.
Ми працюємо на городі, ото де і
От тварини, правильно кажу, для військових реабілітація, там коні, собаки, коти.
тварини треба.
Тварини це, от ти якось коло їх, і тобі наче дуже легше стає, от
Дуже-дуже.
Трошки таке
Да-да-да.
правда.
розвантаження відбувається
Це точно.
Да, трошки є,
психологічне, так?
Тваринки нам допомагають.
да. А одне бажання одне, у мене тільки одне бажання, мрія, одна.
Угу.
У мене от я жду того, я думаю, коли ж буде те число, я тільки жду перемоги.